Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І що, розпочався новий тиждень. Понеділок. Знаєте, <laughs> в мене буває чомусь, не завжди, але є таке, що от в понеділок стільки роботи, да? Стільки того прибирання. Вроді ж в суботу прибереш. Гарно все, за неділю наробиться. <laughs> Ну, то це я вже все поробила, прибрала. І зараз виїхала вже по справах. Їду в один магазин новий. Ну, він для мене новий, я ще в ньому не була. Я взагалі в тій стороні по магазинах чомусь не була. То я їду туди. Мені потрібно дещо пошукати таке для кухні, для випічки. Магазин
За чверть милі поверніть ліворуч.
Магазин називається Джоен. Напевно, видно, <laughs> що я їду перший раз туди по навігатору. Ну, мені об'яснили, але не все ж так. Краще, як зразу тобі показують. Набагато краще. Так.
Поверніть ліворуч.
Повертаю. <laughs> Треба трошки почекати. Ось такі справи. Хлопці в школі. Сьогодні їх будуть фотографувати на портрети. Будемо виробляти класно. І Єфрем, як завжди, зі мною. Можливо ж, вам щось покажу, що там в тому магазині є. Так, я вже приїхала. Зараз будемо заходити дивитися, що за магазинчик. Що тут є? Опа. Так, виявляється, я тут була. Це магазин багато різних тканин, різного всього. Можна багато чого пошити. Якщо вмієш шити, то різні гарні тканинки є. Ця з бусинками гарна така. Так що я тут була і просто забула назву, просто якось от. Знаєте чого? Тому що я була з чоловіком тут, а я сама не їхала. І як не за рулем, то ти не так запам'ятовуєш дорогу, ти не так орієнтуєшся. Уже я це перевірила. Так.
Коротше, дуже великий вибір тканин. Оце всі ряди. Тканини, тканини. І ще й туди тканини. Я йду поки шукати кухонне приладдя. Так, я знайшла відділ там, де для кухні. Різні штучки для випічки. Такі силіконові класненькі штучки всякі. Можна готувати багато чого, аби тільки ідеї були. Так, а це що такеньке? М'яке, лопатка якась. Угу. Ось. Ще, синочка. Так. Така цікава штука взагалі-то. Тому що буває, знаєте, нема на сковорідку такої кришки, а це, бачу, така велика, файна. Ось вона розложується тут. Ні? Ох, яка. Що? Тримай. Давай, мама достане, давай достане, давай. Держи. Так. Я це бачу, оця така класненька. Цікаво, вона не на два поверха. Я бачила в нашої Наташі на два поверха така двохповерхова ся штука. Дуже така вже крута штучка для кухні, просто як щось випікати. Так, це різні посипки. Взагалі-то мені щось треба таке взяти гарне. Але щоб легко жувалося. Я навіть і не знаю, що. Тому що воно є такенькі штучки, що воно таке тверде. І не знаю, чи мені стоїть його брати. Так, і ось ідуть уже різні насадки. Я колись в Україні дуже любила насадочки різні. У мене був цілий наборчик, я їми прикрашала торти. Ну, по-простому, але мені подобалось це дуже. Я пам'ятаю, собі замовила навіть. Любила цю справу. Ось такі для торта, щоб крутити. Так. Це щоб вирівнювати, напевно. Дивіться, які гарненькі.
Так. Я шукаю, але ось це. Я шукаю такі штучки під еклери. Трохи вони якісь широковаті, чи їх так це робити. Я навіть не знаю, що мені робити. Коли вони були трішки менші. Ну, але я все одно візьму, спробую. Можливо, буде гарно. Ось ці штучки я шукала по інших магазинах, не знайшла, а тут все одно знайшла, і це прекрасно. Хоча б такі, тому що мені ще не прийшли, я замовила їх. А є різні такенькі на кекси, на... Ну, <laughs> Єфрему нічого не треба в цій в тачці. Це треба, походу, його просити, чи туди положити. Мене питають за Єфрема, чому він такий. Його зараз знову зубки. Дуже зараз йдуть його зубки, і через те він такий трошки мазунчик. Ну, як у всіх діток. Так. Більше я таких квадратненьких не бачу. Це тільки ось такі. Я зрозуміла, тут є що менші. Угу. Чи вони так робляться? Цікаво. Так, я візьму дві штуки. Все одно я візьму. Так, тут різні барвники. Такі гарні букви на торта. Happy birthday. Цифри. Я вже всі день народження відбула своїх. Вже геть нас наступний день народження, дасть Бог, у Тимофія в нашій сім'ї. Там уже йдуть Наташі, Оксани, дітей, їхній день народження, то я поки відпочиваю. <laughs> Тому що в мене з весни як почалося, то весна, літо, кожен місяць було день народження. Так, дивіться, які класні різні ці штуки. Заливати, і воно потім робиться. Можна і шоколадом, і всім. Ну, прикольне таке. Так, а це бачу шоколад. Угу. Різненький. Можна буде взяти, попробувати, який він на смак. Мушу туди ж ложити, бо ж йому ж мішає. Хазяїн же ж такий дуже в нас він. Так.
Є різні штучки такі. Подобається мені. Мені ще треба така для тіста на закваску такі. І я тут його не бачу. Ну, я не можу вам об'яснити. О, це кругле, я бачу, що оскільки воно 44 долара, ого. Це кругле таке, бачите? А мені треба, я хотіла квадратне. Ну, нічого. Так, головне, що я це знайшла. Це прекрасно. Іду далі. Подивлюся, що ще є. Ну, тут такі багато чого є. Уже пішло декоративне, пішло. А, ще цей ряд бачу, шоколад тут. Кружки. Це вже не їстивне. Вау! Пушечки ці є різненькі. Так. Це така. А мені потрібно, наприклад, така, але я хочу прозору. Щоб був зверх прозорий. Так, тут йдуть різні форми. Подивимося ще. Що, сонечко? Мама. Мама. Де? <laughs> Грається. Що таке? Не пхай так ручку. <laughs> А йому ж цікаво, що треба гратися. Так. Які малесенькі навіть є оці, щоб чизкейки робити різненькі. Цікаве. Так, ось така форма. Я купила вже собі, то мені вже й не потрібно. Ну, але я бачу, що він дорожчий такий трохи магазин. Вже трошки ціни більш-менш знаю, то. Так, і ось тут нема мені квадратних штук. Тільки там було. Ух, Єфрем, не можна? Фафа. А? Ідемо туди. Так, зайшла ще в цей ряд. Тут уже вази пішли.
Різні. О, є такі вже декоративненькі штуки для всього. Це таке прикольне, на вазончик можна. І це таке. Ну, таке вже купувати, то я рахую, класно, коли вже ти живеш в будинку. А так я мало чого геть так, щоб купувала, бо різні у нього. Ось тут квітки для декорації. Красота. Так, дивіться, яка класна, прикольна, квадратна така штучка. Так, воно буде освіжати так квартиру. Що? Тут прям відділами. Це вже осінь різне. Ой, ну, я таке поки що не купую, тому що мені немає геть так, де його щось ставлять. Як буде в нас, дасть Бог, коли будинок, то ми тоді буду щось купляти для декорації, навіть гарненьке щось. А так не хочеться геть так захламляти поки квартиру. Ідемо на касу. Так, я вже виїжджаю. Виїхала з магазина. Точніше, ох, яка класна будинок був біля озера. О, то класно люди живуть. <laughs> Ну, нічого. Їду зараз додому. Ну, як додому, в Костко треба, тому що нема ні яєць, ні масла. Таке що-небудь покупувати мені треба. Продуктами закупитися. Якось буває, як закінчується, то все в один момент. А так, такі в нас справи. Дивись. Я вже забрала хлопців. Яків забрала хлопців і забираю покупки, йдемо в хату. Да? Ми вже вдома. Угу. І я хочу показати вам наші покупочки, які що я купила. Вже ж Тимофій відкрив. Він дуже любить ось ці. Купила такі цукерки.
Оце молочний.
Угу. Де я закрию, покажу. Ці цукерки дуже смачні. Смачний тут шоколад. Супер. І вони появились, їх не було в Костко. Вони появилися, і я відразу купила, бо знаю, що мої хлопці люблять.
Ой,
Хазяїн. Ось таку рибку взяла. На бутерброди смачно.
Рибку таку. Далі дивіться, м'ясо, шашлик. Вже готове, тільки розігріти або в духовочку, або просто в мікрохвильовці. І дуже смачно. Угу, бери вже, Тимофій поможе. І дуже смачне куряче. Пахне супер. Далі, ось таку взяла. Ви знаєте, мабуть, всі, що я тут. Ну, така сорочка жіноча, муслін, тканина муслін. Вона вільного крою, ось така. Це класно так. Вау, клас. Можна лосіни чи щось таке вдягти і просто навіть футболку під низ, а, наприклад, що якось прохолодненько чи що. Супер. То вдягти ось таку, і вона класна. Дуже приємна на дотик. Була по знижці 4 з чимось, ну 5. Я її купила собі. Курточки там міряла, дуже класні, але мене не вистачило грошей. Приїде чоловік, їдемо по куртки. На зиму я їх куплю собі, не буду чекати знижки, тому що, можливо, і не буде. Розбирають дуже. Хочу показати, дивіться, ось таку пасту взяла. Її залити водою, тут соус зразу все, поставити або в духовочку, або в мікрохвильовку на 9 хвилин бачу, і вона дуже смачна. Я подібну в Семсі брала. Паста Альфредо, ну це смакота. А ця з грибочками із теж курочкою. Буде нам що смакувати. Взяла, воно дуже добре. Взяла лохину, блубери. Єфремчик наш дуже їх їсть гарно. Масло. За чим я їхала? Масло і яйця, да? Угу, видно, масло таке. Це масло не сольоне, тому що більшість є багато сольоного масла, а це на крем йде якраз. Я беру на крем, на таке різне. Яйця. І ось така риба. Треба буде її запекти або стушити. Сьогодні ввечері в нас буде на вечерю рибка. А це вже на завтра придумаю. І ще щось придумаю до рибки. Хлопці вже смакують.
Мам, не зваруй яєчка і тако три, і мені солом.
Угу.
І потім я вип'ю. І я трохи стіп буду.
Будеш пить? Да? А ти коли пив яйця?
Мгм.
Ну, то воно не дуже. І ось такі штучки взяли, те, що я вам показувала в тому магазинчику. Тимофій. Так. Ось такі мої покупки. Хлопці вже в школі, зараз буду годувати. Ходи, Місько, Місько.
Єфрем гуляв з татом. І все ж йому назад треба, і все. Вітя поподержав його, щоб до мене йшов. <laughs> Ой, пройде трошки і знов. Біжком, біжком, синку. А все ж таки я вирішила зробити пасту. Їду я вже до батьків, ще заїду. Вже в нас вечір. Так швидко сьогодні день пройшов, я не знаю. Дуже. Поки з цим розібралася, то просто і не встигаєш, коли він так швидко пройшов. Я ще приїхала з Costco, погодувала хлопців і швиденько Єфрема одяг перебрала, тому що вже було багато малого і такий вже, знаєте, поношений одяг. Так зносується і саме Єфремом, він дуже часто мажеться. Він як їсть, та байдуже щось їсть в ручки, і вже, ну, дитина мала, і дуже мажеться, дуже по три рази на день міняємо одяг. То багато вже такого, що застірується навіть одяг. Я думаю, мамочки зрозуміють. Ну, коротше, не було вже такого файного. То я перебрала трохи, що мале, що таке вже негарне. Тепер вже файненько в його там шкафчику чи полочки. Все добре, можна докуповувати щось, шукати нове надалі.
Мам, я знайшов
Зі мною їдуть Яків та Єфрем. Тимофій залишився з татом, там грає у футбол. То вони, ці хлопці зі мною, а Тимофій вдома. Я швиденько з'їжджу і все.